Особливої уваги з боку нового папи Римського очікують католики Єгипту. У цій країні найбільша християнська громада на Близькому Сході – більше 10% населення.
ما هي الرسالة؟
Кореспондент euronews поцікавився, чого очікують від нового папи єгипетські вірмени-католики.
نطلب بقداسة البابا أن يعطي كل قوته من أجل إحلال السلام العادل والشامل، وخاصة في الشرق الأوسط، بلد السيد المسيح والرسل الذين حملوا بشارة المسيح وإنجيل المسيح وتعاليم المسيح إلى العالم أجمع.
Ми просимо папу скористатися усім своїм впливом, аби домогтися стійкого миру у світі, і особливо на Близькому Сході, у регіоні, де народився Ісус Христос та апостоли, що несли його слово по всьому світу. Після приходу до влади ісламістів у Єгипті почастішали напади на християн. Останній трапився в лютому на півдні країни. Церкву закидали пляшками із запалювальною сумішшю.
تفعيل الحوار والحفاظ على التعايش السلمي بين مسيحيي ومسلمي الشرق أمور بالغة الأهمية تنتظر سياسة البابا الجديد لتفادي أي نوع من التوترات بين الديانتين في منطقة تعج بالصراعات والتغيرات، منطقة شكلت على مدار التاريخ مهدا للديانات السماوية الثلاث.
Активізація діалогу та підтримка мирного співіснування християн та мусульман – це ключові питання, які очікують нової політики Рима, аби уникнути подальшого загострення міжрелігійного протистояння у регіоні, що є колискою трьох монотеїстичних релігій.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.